Друзі, доброго вам всім вечорочка. Ну що, я знаходжусь біля сорту винограду під назвою Кишмиш Велес. Така ось ягода на даний момент у нього. Кущику це третій рік. Він мені видав дві таких гронки. Ну, я не знаю, одна буде, мабуть, грам шістсот, друга ця буде, ну, грам вісімсот, напевно. Може, навіть і до кілограма. Вона така важкуватенька. Дивлюся, що почали тут крутитися оси, шершні, і вон літають. Попробував ягоду, покуштував і хочу сказати, що вона вже зріла. Її потрібно зрізати. Зараз зніму відео і я її хочу прибрати, тому що оси її тут, звісно, дубасять дуже сильно. Оси, пчоли і шершні. Ну що, в цьому році перше плодоношення. Хочу сказати, що цей сорт винограду мені сподобався. Навіть не дивлячись на те, що це не перший клас безнасінневості, цей кишмиш до первого класу не відноситься, але за його смакові якості я вважаю, що потрібно держати цей виноград. Говорять, що він тріщить, і багато хто мені говорив за різні сорти, тріщать, тріщать. Друзі, в тому році була така ситуація, що після дощу потріскались навіть ті сорти, які ніколи не тріщали і ніколи б не могли, ніхто б не зміг з вас подумати, що ті сорта можуть тріснути. Так само я в це не вірив і не думав. Будемо дивитись. В цьому році все добре, але тільки й того, що докучають оси і так далі і тому подібне. Так, ягода. Ягода невеличка, рожевого кольору, м'ясисто-соковита, має приємний мускат, солодка. І я хочу сказати, що цей кишмиш не відноситься до первого класу безнасінневості. Зараз розріжемо ягоду, подивимось, що і як. В майбутньому воно покаже, які будуть результати. Зважимо зараз. п'ять грам ягідка. Так, скільки ця у нас? чотири дев'ятнадцять і п'ять грам. Друзі, ну тут у мене нема ніяких стимуляторів, але я бачив, якщо люди приміняють стимулятори, то ягода виходить навіть більша. Зараз я її розломлю. Дивіться, повноцінні кісточки, я хочу сказати, на вигляд так, але вони м'які.
Так що якось так. Ну, отакий кишмиш Велес. Раніше його вважали королем кишмишів. Но я хочу сказати, що він і на даний час не відстає. Ну, якось так. Ну що, друзі, буду закруглятись із відео оглядом. Бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все в нас буде Україна. Сьогодні у нас шосте вересня дві тисячі двадцять другого року. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось. Дякую за увагу.